Ділюся з вами рецептом гарного зимового настрою. Це відвідування різдвяного ярмарку. Бо тут панує атмосфера доброти та передріздвяних веселощів. Привіт, друзі! Одягаємося тепліше і йдемо ярмаркувати. Обожнюю тут оце відчуття казковості, запах кориці, ванілі, меду, родзинок, а ще різдвяні мелодії, які постійно хочеться наспівувати.
Ми приїхали на ярмарок в місто Росток.
Щоб отримати незабутнє враження, катаємося колесом огляду. Квиток коштує п'ять євро з дорослого.
На, gefällt dir?
Ja, aber mir ist kalt. Mir ist sehr, sehr kalt. Wirklich kalt. Aber es ist schön, die Aussicht. Ich kann sie fast genießen.
Чоловік каже, що йому тут подобається, але дуже холодно. Ще б пак, без шапки. Друзі, обов'язково одягайтеся тепло, бо до кожної ятки стоїть велика черга, щоб купити того самого глітвейну чи різних різдвяних смаколиків. За лангошем ми стояли в черзі півгодини. Чоловік каже, що лангош став популярним останні роки. Раніше дуже популярними були жарені ковбаски. Я не знімала, як ми їли лангош, бо це було незручно. Скажу тільки те, що це коржик із дріжджового тіста, який смажиться в олії. Найчастіше подається з часниковим соусом, сметаною, сиром. Чоловік побажав ще додати ананас і шинку, а я шинку без ананаса. Дійсно гарно. Друзі, хто не боїться висоти, то рекомендую покататися колесом огляду. Це дійсно неперевершені відчуття. Це як відчути себе птахом у польоті. Отже, спускаємося на землю і ярмаркуємо далі.
Друзі, а як же ж виникли різдвяні ярмарки? Історично так склалося, що дрібні торговці хотіли торгувати. Продавали свіжозрубані ялинки, пряники, ялинкові прикраси, сувеніри, ну і, звісно ж, глінтвейн.
So, erzähl, was ist los?
Die Erbse friert. Ich habe schon die Mütze meiner Frau. Jetzt habe ich meine ausgesucht.
Aha.
Я бачу, що мій чоловік не жартує. Дійсно замерз. Одягнув швидко мою шапку, яку я йому позичила, і побіг купувати собі не глінтвейн,
Was möchtest du noch kaufen?
Eigentlich noch ein Schal.
а теплу шапку і шарф.
Drinne für Männer? Ja, gut. Komm mit rein, mein Schatz.
Ну, слухайте, я теж не розгубилася. Купила собі ось такий теплий картавий шарф. Чому картавий? А щоб пасував до різного одягу. Закутавшись в теплі шарфи, ярмаркуємо далі. Дивіться, який гарний великий білий ведмідь за моєю спиною. Хто хоче, може сфотографуватися з ним. А ці локації нагадали мені моє дитинство. Затишний дім, а на дворі багато снігу. На душі ще стало тепліше і веселіше. В цій ятці продаються різноманітні солодощі на будь-який смак. Ходімо, подивимося. Та як не крути, а велика заслуга належить імбирному прянику, без якого Різдво втратило б частинку своєї казкової атмосфери. Сама традиція пекти на Різдво пряники з імбиром, мигдалем, чорним перцем або шматочками сушених фруктів давня та шанована. Вже у шістнадцятому столітті пряники можна було скуштувати на багатьох різдвяних ринках Європи. У Німеччині це був Лепкухен, у Швеції Пеппаркакор, у Норвегії Крумкейк. А ще на будь-який смак тут продається смажений мигдаль. Це те, що я завжди хочу купити на ярмарці. Різноманітність видів різдвяних пряників у Німеччині настільки велика, що на те, щоб спробувати їх усі, піде чимало років і різдвяних свят. Романтичні написи «Ich liebe dich», «Я кохаю тебе».
Und die hier vorne noch, ne?
Ja.
Und einmal äh, Weintrauben.
Vollmilch, dunkelweiß.
Nee, die roten. Ja, nehmen wir beide. Nehmen wir beide.
Das war's. Kleine Tragetasche.
Das wäre super.
Ja, vierunddreißig
Купуємо ще виноград в карамелі і клубнику в шоколаді. Хто цікавиться біжутерією, є теж тут на будь-який смак. У багатьох німецьких сім'ях різдвяні прикраси переходять із покоління в покоління, але це ніяк не знижує попиту на нові прикраси. Тут дуже величезна різноманітність сувенірів ручної роботи. Бачите, тут продається світильник арка, яку придумали гірники. Сумуючи за сонцем і домівкою, для них вона означала зустріч з рідними. А ще вихід сонячного світла і тепла, якого їм дуже не вистачало. З давніх давен в Німеччині виготовляють дерев'яні вироби на різні тематики. В Саксонії століттями існувала гірська промисловість, і коли руда закінчилася, шахтарі стали шукати собі інше заняття і стали робити іграшки з дерева, піраміди, лускунчики. Жителі Рудних гір створили ще один різдвяний символ – це різдвяна піраміда. Вона являє собою прикрашену фігурками дерев'яну конструкцію зі свічками у формі каруселі. Дух свята потрібен кожній людині, бо він підносить настрій, єднає нас. Являється бажання творити добро, адже добро робить людей сильнішими і щасливішими. Дивись, і в голову приходять позитивні думки. А ще віра. Віра в завтрашній день, що дуже важливо.
Курці традиційно втілюють професії мешканців Рудних гір. Це можуть бути лісники, гірники, лікарі, сільські жителі, солдати, ковалі, жінки з галушками. Дим виходить не тільки з рота курця, але й з камника, або наче піднімається пара над стравою з галушками, тобто фантазія не має меж. А це збільшена копія різдвяної піраміди, яку прийнято встановлювати на різдвяних ярмарках та центральних площах. Часто на різдвяних пірамідах зображуються ангели, фігурки гірників, сценки життя лісу або повсякденного життя жителів Рудних гір, або сцена Різдва. Обожнюю ще ці смажені у олії пончики, їх німці називають мюцен. Обов'язково притрушують їх цукровою пудрою. Це теж одна з популярних страв на різдвяних ярмарках. Ми купуємо два пакетики, щоб взяти ще з собою додому. Звісно, смачні вони, коли гарячі, але я розігрію їх на слідуючий день в мікрохвильовці чи в духовці. Знаю, що це вже буде не той смак, але їсти можна. Вже так практикувала, знаю. Ось так, прогулюючись серед святково освітлених алей, поміж ошатними ятками, мимоволі відчуваєш неперевершену атмосферу того, що наближається свято. А світильник арка підсвічує нам дорогу додому. Пригощаюся глінтвейном і бажаю всім веселих свят. Нехай Господь Бог буде добрий і милостивий до вас та подарує свою безмежну любов, тепло і віру.
Друзі, дякую всім за увагу і бувайте здорові!